Стіни цієї ужгородської квартири заповнені мистецькими витворами дітей та жінок, які опинилися на Закарпатті через війну. Саме тут, у домашній атмосфері, місцеві спеціалісти допомагають внутрішньо переміщеним сім'ям віднайти спокій, познайомитися з однодумцями та опанувати нові навики. Створили цей простір за ініціативи жіночої громадської організації «Веста», аби інтегрувати дітей ВПО у мультикультурне середовище Закарпаття.
Виникла така ідея, щоб створити такий дитячий простір для кращої інтеграції от у нас, скажімо, в Закарпатті, в Ужгороді, дітей і мам, і щоб вони познайомилися з нашими традиціями, з нашою культурою, з нашими звичаями. Тому що Закарпаття унікальна область, і дуже багато традицій, дуже багато різних культур, да, сплелося. Завжди у нас чекають дітей смаколики, солодощі, водичка, для мам смачна кава. І ми намагаємося, щоб мами з дітками почувалися як вдома.
Аби краще пізнати місцеву культуру, малеча, сидячи на м'яких пуфах перед телевізором, вивчає словацьку мову.
Оскільки ми проживаємо в мультикультурному такому регіоні, було гріх не використати мови, які є у нас в Закарпатті. Так? Одними із найдоступніших мов це є словацька мова, чеська мова, які є ближчі до української мови, так, і ще плюс польська. Ми вирішили, що ми будемо їх навчати словацької мови, оскільки нам це найближче, ми є етнічні словаки, і нам не лише цікаво, а це є культурна спадщина, яку ми отримали від своїх батьків. Яблука, так, добре. Так, výborne. Ešte čo? Hrušky, máš rada? Alebo банан, так, výborne. За дуже короткий час ми вже знаходимося в темі фрукти і овочі, так? Тобто ми вже перебралися до більш таких активних тем. Плюс нам допомагають такі аудіоуроки, які є доступними для дітей, які вчать словацьку мову як іноземну мову.
Поки діти навчаються словацької, їхні мами займаються арт-терапією. Щоразу створюють щось нове, спілкуються і намагаються позбутися негативу.
Сьогодні ми робили жіночий головний убор, віночки, отримали масу задоволення, бо працювали з квітами різнокольоровими. Кожна дівчинка вийшла справжньою богинею. А раніше ми малювали, оце такі приблизно нейрографічні малюнки, за допомогою яких ми мріяли, Планували і спробували повернутися у такий стан, що все можливо, все, чого дівчинка бажає, воно має право існувати і має приносити їй щастя. Це задля того, щоб жінки та дівчатка, котрі сюди приходили, бо сюди приходять в основному ВПО, це ті, котрі столкнулися, вони отримали травматичний опит. То моя мета, щоб вони знов відчули ту легкість від життя, щоб вони знов вірили в те, що все к найкращому і все саме найкраще в їхньому житті ще попереду.
Пані Лариса серед тих, хто постійно відвідує мистецькі майстер-класи. Каже, ці зустрічі неабияк надихають.
Це не тільки для зняття напруги чи там, можливо, стресу у кого, а і для розкриття внутрішнього потенціалу. Я ось нещодавно почала писати вірші, і після занять в цій групі я завжди маю якісь нотатки для майбутніх віршів і пишу їх. І дуже гарно у мене виходить завдяки цій групі. Я в захваті, і я з великим задоволенням іду сюди.
Діти, які приєднуються до проекту, мають змогу не лише вивчити нову мову, але й глибше дізнатися про народні традиції, тому для них організовують мистецькі заняття. Сьогодні малечу вчать створювати листівки у формі вишиванки. До цього дітки грали на народних інструментах та займалися хендмейдом.
Оце в нас, наприклад, малесенька Євгенія, яка у нас дуже активна дівчинка, і ми працювали буквально на тому тижні роботи з фетру, так? І вона зробила сім'ю, мама киця і її дитинка. Дуже їй це сподобалося, адже саме до їхнього віку ми вибрали таку тематику. Тут ще на перші тижні нашої роботи, це у нас, наприклад, Андрій, дуже хороший хлопчик, один із старших учасників. І ми тут працюємо вироби із соленого тіста. Наша задача їх розкріпостити, так, і знайти позитив саме в тій роботі, які зроблені їхніми руками. І повірте, що для мене це завжди така якась і новинка, тому що вони дуже різні, дуже діти різні в своїх роботах, у своїх назвах, у своїх реакціях. Так що ми стараємося знайти індивідуальний підхід до кожної дитини.
Подібні заняття для дорослих та діток ВПО проводять у будні після обіду. Щоразу збирають невеликі групи, аби малечі та мамам було комфортно. Приєднатися до майстер-класів може кожен охочий, знайшовши потрібну інформацію на сторінці Закарпатської громадської жіночої організації «Веста» у мережі Facebook.